Так, шановні глядачі, сьогодні неділя, день автомобіліста. І от ми сьогодні з дружиною так автомобіль залишили вдома. І от вдвох йдемо. Отам спереду у нас такий невеличкий лісок. Скажімо так, попробуємо пошукати щастя. Ну, взагалі-то люди гриби шукають, ну а ми підемо щастя пошукаємо. Так що, думаю, буде цікаво.
Ні, не слухайте його, ми йдемо по опеньки.
Отак, бачите.
Сподіваємося, що не з пустими відрами будемо йшли. Потім
Ну, але відро, бачите, взяли ми таке серйозне. Ще пакет в кишені. Ну так вже подивимося, чи ми щось знайдемо. Так, друзі, ходимо ми так з дружиною тут по лісі. І ось наші перші
Перші грибочки.
опеньки. Треба добре дивитися. Я думаю, що вони тут ще десь є. Вон ще є, Лесь. А от десь. От десь, десь, десь.
Вон, я теж побачила.
Десь, десь, о, десь, о, десь скільки є. Десь.
Володя, я бачу.
Десь. Отут, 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 вон.
Тихо, не кричи, я теж їх побачила.
Куча. Так що збираємо.
Дивіться, які класні. Просто красота.
Так.
Красота.
Оце опеньки. Там вже відеречко вон трошки є. Збираємо з дружиною. Дивіться, яка краса. Бачите?
Сонечко світить.
Сонечко світить, ліс у нас такий, бачите? А запах такий в лісі, що то осінь. Гарний. Ну, поки що. Знайшли. О, знайшов, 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 знайшов. Ось він, рідненький. Зараз ми його чекнемо. Так, друзі, трошки такий захаращений у нас лісок. Ну, але грибочки, от подивіться, бачите, які сидять. От тут три штучки. Там ще, якщо буде видно, а ну хто пізнає, де грибок сидить. Так що збираємо. Там ще вон є. От дружина збирає, вона виросла, скажімо так, біля лісу, то вона гриби збирати добре вміє. Так що всім половлянам привіт передамо.
Так, красиво осінню в лісі. Ті дерева жовтенькі, гарні. Сонечко світить, отак пробиває. Трохи захаращений він отак гілками. Ну, але грибочки є. Дружина вон збирає. Багато, шановні глядачі, листя, отаких гілок всяких. Ну, але попри то все, ось такі красені стоять, чекають, коли Дмитрович прийде і їх зріже. Так, іду, ну я подивлюся, що там Леся моя назбирала. Так, ого! Ну подивіться, шановні глядачі. Ото я розумію, що збирання грибів в крові. Дивіться, опа.
Клас.
Отак. От вчиться. Ну, у мене, шановні глядачі, в пакетику трошки менше. Я так відра навіть не брав, бо я йшов з такою надією, що грибів не буде. А тут раз і є вони. Ну, збираємо далі. От, друзі, хочу вам показати, от як ростуть опеньки в нас. Отак прийшов, подивився, і тут раз, таких два штучки. Отак кругом себе подивився, отут же є. Дивлюся далі, отам є. Ще подивився, отак під гілочкою от дубовою. Дивіться, ще вон є. От. Тепер ще, якщо би добре так подивитися, отут, бачите, ще вон є. Ну і не без того, що ще на якийсь наступиш. Просто дуже багато листя. Так, шановні глядачі, трохи позбирали грибочків. Отак дивлюся всюди. Щось їх не дуже вже тепер і є. Чи то ми вже позбирали їх, чи то вже, може, трохи сліпі. Ну, листя дуже багато, розумієте, і під листям треба шукати. Вони то є. Ми збираємо, шановні глядачі, переважно опеньки, тому що так більше ніяких грибів у нас тут і не дуже і росте. О, там біля дому збираємо трохи маслюки, а тут переважно опеньки. Та й таке. А от ви напишіть, які гриби ви збираєте і як правильно їх збирати, так, щоб знаходити і прийти додому, скажімо так, не з порожнім відречком.
Так, там моя Леся щось ще збирає. Ну, така ковдра листя, дивіться. І ось вони, наші красавці. Бачите? Отак під листям вони і ростуть у нас, ті опеньки. Треба добре дивитися. І назбираємо.
Клас. Які гарні.
Ще от є.
Ну, да?
Якісь є.
А вон, дивись, підбивали, во.
Ну да.
Клас, дивись, опа. Тут вон, бачиш? Вон, диви. Ось. Ногами просто. Збивали.
Ну, то треба мати добрий зір.
Не спішіть. О, ще один.
Да, грибочки, звісно, суперові. Ото так, шановні глядачі, тільки на відео так просто і легко шукаються гриби. А так, то треба добре находитися і нашукатися. Ну, але вже так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, в Лесі вже майже повне відро. Ну, вона в мене грибник з досвідом, таким шикарним досвідом. А я то так, грибник самоучка. От зараз вам покажу. От бачите, в пакетику. Так, ще до пів пакета трохи є. Але нічого, потихеньку назбираємо та й на якусь юшку буде. Десь вона отам ходить в мене. Десь щось шукає. Так що отакий, шановні глядачі, в нас ліс. Переважно, бачите, все і листяний. От бачите, які дерева вон. Гарні вверху. Небо таке голубеньке.
І так ми сьогодні проводимо свій день в лісі. І походивши, друзі, ще трохи, от знову галявинка. Дивіться, які красені. Отут, тут, отам. Отам, якщо буде видно. Отам, дивіться. Зараз ми їх тут підріжемо. Трошки. Може, ще десь є, зараз ще пошукаємо. Ну, але гарненькі, о. Бачите, сидять які опенючки. От. Яких три штучки. Так, Лесю, ну щось скажи про сьогоднішній день.
Ну що скажу, майже відро грибів, то що сказати? Що
Так, а ну покажи.
чудово.
Покажи, а то половляни не будуть. Вірили, що Леся і в Тернополі гриби збирає добре.
Ну, бачиш, ще один.
А ну покажи. Обана точно.
Класненький.
Треба добре дивитися.
Листя не падало і не видно. Не є, ну під листям не видно нічого.
Ну, але дивіться, яка краса, шановні глядачі. Оце осінь.
Золота осінь. Золота.
Так, от подивіться, яка краса. Бачите? Леся моя знайшла.
Красота.
Вон дивіться, скільки вже в неї вон в відрі. Так, і тут ще є вон, бачите, грибочки. Отак наш день сьогодні.
Чудово, чудово.
Чудово. А ну, Лесю, скажи, як чи ти
День просто прекрасний. Чудовий день.
от любить моя Леся збирати грибочки, то в неї, скажімо так, в крові вже. Вже вона бере ті стільки листя зверху, вона вже сама як.
Ну нічого. Я вже як лось.
<laughs> Ні, ні, ні в якому разі. Ти, Лесю, вже сама як грибок. На шапці стільки листя. Нічого, зато додому з порожніми руками не йдемо.
Так, вже ми трохи назбирали, пора йти вже додому. Тут ще от пару знайшли. От дивіться, шановні глядачі, які опані.
Вон ще, дивись, от, дивись.
А о, дивіться. Дивіться, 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 дивіться.
О, клас. Клас.
О! От Леся вміє шукати. Так що, отак то, друзі,
Тихе полювання.
сьогодні ми з дружиною на тихому полюванні. І от вже практично, так, щоб показати, от, практично відеречко в неї. І отак в пакетику в мене.
Вон який, який красавчик.
Дивіться, який красавчик.
І вон ще вон. Подивись, покажи отут. Покажи отут.
От, дивіться, яких два. Бачите?
Красавці.
От такі грибочки. Так що таке. На цьому, шановні глядачі, ми будемо наше відео завершувати. Зараз вже йдемо додому. Лесю, ану, підписникам пока. Все, будьте здорові всі.
Всім пока-пока, всім здоров'я, мирного неба. І класних грибочків назбирати. Хто любить особливо.
От такі то в нас ліси. Ще додому треба трохи йти.